Хто витримає до кінця, той і спасеться. Будуть лжехристи, лжепророки, мерзоти запустіння, багато чого важкого і злого, настануть тяжкі часи. І про ці часи сьогодні говорить до нас Христос в добрій новині. Тим не менше, новина залишається доброю, почитай добру новину Євангелія сьогоднішнього дня. Тому що хто витримає до кінця, той спасеться. В чому ж добра новина? Добра новина є в тому, що Христос спасає своїх вибраних. Кожного, хто увірив в Ісуса Христа, хто увірив в Його правду, Христос буде вести до спасіння, і задля вибраних ці тяжкі часи будуть скорочені. Пам'ятай, що ця новина є радісною, тому що вона говорить про прихід Христа. Вона говорить нам про зустріч, яку ми будемо мати з нашим Богом. Так, для когось ця зустріч Божа буде жахливою. І те, що відбуватиметься навколо, теж буде не солодко. Багато повстане лжехристів, багато лжепророків. Будуть багато людей, які і вже є, до речі, їх дуже є багато, які будуть пропонувати тобі своє спасіння. Буде багато людей, які будуть пропонувати тобі свою правду. І сьогодні, в сьогоднішньому суспільстві є дуже багато всіх, хто намагається впихнути тобі в голову свою власну правду. Так, немов вони були богами. Вони намагаються змінити закон природи, вони намагаються змінити закон Божий, вони намагаються змінити закон твого мислення. Вони намагаються змінити тебе. Сьогодні Христос тебе застерігає, що ти повинен чи повинна тривати до кінця. Тривати у Його правді. Скільки би лжепророків не нав'язували тобі нових правд, нових течій, нових тенденцій, нових понять, нових світоглядів, пам'ятай, що правда завжди є одна. І цією правдою є Христос, тому що Він неодноразово тобі про це каже: «Я є дорога, правда і життя». Витривай. Якщо будуть говорити тут Христос чи там Христос, не вір. Не шукай об'явленого Христа десь. Він об'являється тобі кожної неділі в Євхаристії. Під виглядом хліба і вина ти приймаєш його тіло і кров. І каже сьогодні Христос про свій прихід, що Він прийде як блискавка. Це буде мить. І ти про це точно знатимеш. Єдине, що мусиш, мусиш постаратися зробити, це не втратити його правду, не відкинути свою обраність, не відкинути свою віру, віру в єдиного правдивого Бога.